Так, добрий ранок. Ну, сподіваюся, що е, демонстрація почалась. Так, е, видно все.
Так, видно.
Ну, я хотів би продовжити цю тему, тему формалізації невизначеності. Так? І е, перше, що хотів сказати, ну, такий невеликий вступ, що дійсно розвиток методів штучного інтелекту, воно пов'язано з розвитком математики, ну і свого часу вважалось, що достатньо для <clears throat> цього буде, будуть методи комбінаторики, в той час, коли е, все-таки, все ж таки штучний інтелект не пройшов тест Тьюрінга, але методи комбінаторики зайшли в глухий кут в зв'язку з тим, що ну, з проблемою розмірності цих задач. Тому свого часу знов постало питання щодо формалізації невизначеності, тобто звернулося навіть до тих питань, які піднімав свого часу Аристотель в тез, своїх тезах щодо привхідного, да? Тобто формалізація чогось проміжного. І ось на допомогу знов прийшла математика, і зараз вже існує, як також відмічав Владислав Валентинович, купа методів, які об'єднані під загальною назвою методи м'яких обчислень, і, ну, серед яких якраз і генетичні алгоритми, нейронні мережі, теорія ймовірності, теорія нечітких множин, теорія неточних множин. Ну і досить цікаво застосування, ну, яким чином змінились навчальні програми в зв'язку з розвитком цих методів. Ну, по-перше, скажу, що дійсно найбільш, найбільший розвиток зараз мають графічні якісь такі штучні мережі. І от була, була якраз розповідь про Midjourney. До речі, ось в цій сфері я хотів сказати, що вже я знаю понад сорок сім аналогів от мережам Midjourney та DaVinci. І, до речі, хотів би доповнити, що ще є така мережа Lexica та Leonardo. Вони також це зараз безкоштовні нейронні мережі, і вони <clears throat> досить видають фотореалістичні картинки, тобто це буде досить непогано для, ну, тих кафедр, які у нас займаються дизайном.
архітектурою, ну і так далі. Що ще хотів би сказати? Ось на слайді, бачите, я окремо виділив два сайти. Я нещодавно з ними познайомився. Це комерційні програмні продукти, які займа... пропонують проєктування вже в сфері будівництва на базі штучного інтелекту, тобто пропонують <clears throat> замінити, ну, якимось чином, ну, не замінити, зробити більш ефективним, так, роботу працівників в сфері будівництва. Ну, але ж ми, у нас все ж таки освітній форум, і тому було цікаво, яким чином все ж таки в освітніх програмах відобразилися <clears throat> ці питання, які пов'язані з невизначеністю. Ось на слайді ви бачите три сучасні програми. Це <clears throat> перша з них, з них це A P Physics, друга це A B Physics, і третя це A-Level Physics. Тобто друга, третя – це Кембриджський <clears throat> та Оксфордський університети. Цікаво, що <clears throat> всі ці програми, вони включають в себе, ну, починають свої дослідження в світі фізики з того, що розглядають питання розповсюдження невизначеності. Так? Тобто там наводяться приклади, наводяться початкові теорії, яким чином невизначеність в вимірюваннях там може вплинути на результат, тобто розглядаються конкретні <coughs> задачі. Чому саме, ну, чому саме в фізиці з'явилися першими ці підходи? На мій погляд, це пов'язано з відкриттями е, сучасними в квантовій фізиці, де е, відкрито, що на квантовому рівні частинки ведуть себе досить дивно, е, тобто, ну, принцип суперпозиції, коли частинка може бути знаходитися в двох станах, які навіть е, взаємовиключні. Так? Тобто описати цю ситуацію способами бінарної логіки досить важко. важко. Ну, тому з'являються нові методи, да, тобто, і в тому числі цей опис досить, досить добре описується теорією нечітких множин, яку в шістдесятому році оприлюднив Латвізаде. Він пропонує перейти від бінарної логіки до нечіткої. Так? Тобто, звичайна бінарна логіка тут представлена в нижньому правому куті, це singleton, тобто, <clears throat> тобто у нас нечітке число представляється в функції, в формі <coughs> функції належності, і ми можемо казати, яким чином це, ну, якийсь елемент множини належить до іншої множини. Ну, тобто, за допомогою таких функцій, такої логіки досить вдало можна описувати лінгвістичні зміни, якраз те, що використовується при, ну, до речі, при комунікації з нейронними мережами. Так? Ну, в ці, в ці, в цьому докладі я хотів показати таке застосування нечітких множин для задач, які зазвичай студенти розв'язують на своїх заняттях. <clears throat> До речі, ось ці функції належності, які ви бачите на екрані, вони беруться поза теорією нечітких множин, і вони, ну, підбираються до конкретних задач. До речі, підбір цих функцій може бути делегований до якраз нейронних мереж. Тобто ви бачите, що всі ці методи м'яких обчислень, вони працюють в якомусь такому симбіозі. Ну, і, до речі, їх розвиток пов'язаний з розвиток паралельно, ну, паралельних розділів математики. Так. Ну, ось перейдемо безпосередньо до самої задачі. Ось я вибрав таку задачу, де не потрібно використовувати яких чисельних е, методів, да? Тобто тут можна зробити аналітичний, е, аналітичне перетворення <clears throat> напряму. Да? І ось в мене є простенька шарнірна балка, проста, завантажена навантаженням. Але для цього випадку ви бачите, що в мене навантаження, воно береться у термінах приблизно. Тобто ось справа зверху у нас представлена функція належності навантаження. В даному прикладі для простоти ця функція вибрана в трикутному вигляді. Ну, але я ж казав, що підбор може бути зроблений відповідними іншими методами м'яких обчислень. В чому задача і в чому нетиповість такої задачі? В цьому ще особливість в тому, що тут завдання самого проєктування, воно вибирається також в термінах приблизно. Тобто я кажу, що мені потрібно, щоб обсяг мого матеріалу також був десь біля такого значення. І ви бачите, що нижня також трикутна функція належності <clears throat> показує, що я хочу приблизно отримати. До речі, бачите, шкала градації належності до цієї множини у нас <clears throat> вимірюється від нуля до одиниці. Ну і бачите, перше, що я записую, це в мене будуть мої умови жорсткості та міцності. Для визначеності ми беремо, що це у нас буде, що це у нас буде прямокутний переріз, тому ці формули спрощуються. І остаточно я перетворюю ось ці всі умови на функції одного параметра, параметра H, так? Тобто параметра висоти перетину, перерізу. <clears throat> Далі, функція, тобто ви бачите, що в мене нечітке значення мого навантаження, воно приходить в ці функції, і я можу, можу сформувати вже відповідні множини ну, моїх обмежень через <clears throat> нечітке навантаження. Перетворивши також ось цю функцію належність в це, це нечітке число до <clears throat> також цього параметра, я можу сумі, на одному графіку тут вже зробиться суміщення цих множин, <clears throat> і ми шукаємо множини перетину мого бажаного результату з множинами відповідних обмежень. І бачите, якщо брати точки, то точки перетину це буде точки А, Б, С, Д. І <clears throat> звісно, що з графіку видно, з цього рисунку видно, що точка С, от, наприклад, вона задовольняє виконанню всіх цих умов, да, тобто вона знаходиться в точці перетину двох обмежень і бажаного результату. І ви бачите, що ця точка, вона відповідає можливості, ну, десь приблизно там нуль цілих сім десятих. Так? Тобто я можу сказати, що з можливістю нуль цілих сім десятих я можу отримати м, результат <clears throat> мого проєктування. І за цим результатом я бачу, що висота в мене для цієї точки відповідає тринадцяти сантиметрам, сантиметрам. І якщо я перейду до попередніх графіків, Для цієї можливості, відповідно, я можу взяти відповідні значення навантаження, відповідні значення бажаного матеріалу. Звісно, що для задач е, такого класу е, обмеження, вони тут суворі, на відміну від деяких задач, які е, проєктуються, які реалізуються цими методами. <clears throat> Тому обов'язковим є перевірка умов, остаточна перевірка умов міцності та жорсткості. І ось бачите, що один з випадків він задовольняє умовам жорсткості та міцності, а другий не задовольняє. Тобто результат мого проектування буде ось таким з можливістю нуль цілих сім десятих. Тобто ось що я тут отримаю. Ну, тут навмисно був вибраний такий приклад, який <clears throat> не використовує якісь складних математичних методів, щоб показати один з варіантів моделювання. До, до речі, це називається Dependence Chain Constraint Programming. <coughs> Тобто ми знаходимо можливість реалізації того завдання, яке ми ставимо. Ну, якщо будуть питання ще додатково, як можна використовувати ці підходи, то можете звертатись також, буду радий відповісти.